Відео зніме, на відео. Буся, морква добра?
Не добра морква?
Буду.
Будеш моркву?
А ну покажи татові, яка в кусі морква, покажи. Покажи татові, яка в кусі морква.
Бай-бай.
Ой, яка морква.
Бай, бай, бай.
Кажи, папа, я ням-ням.
Я вам баба я нам.
Ох. Ти кролик маленький.
Не.
А зайчик?
Зайка, вона зайка маленька.
Зайчик маленький, Вік.
Дай яйка.
Ти зайка?
Дай яйка.
А ну кажи Маша.
Маша.
А Саша?
Саша.
Саша.
Не Саша, мама.
А вовк? Кажи вовк, Вік.
Лок.
А зая?
Зайка.
Зайка. Умніця. Ти зайка з морквою?
Да.
А що це у Віки в руцях?
Нина.
Що це таке? Ну-ну. Це що таке?
Ты что?
Це що?
Лак.
Морква?
Да.
Ти амаєш?
Мені кажется, що в неї зая опять піднімається температура.
Все, Кусь?
Чуєш?